Усім привіт, мої любі! Сьогодні коротеньке відео про мої знову пересадки. Ось туї брабант, ви бачите, я посадила. Це розробляю нову ділянку, буде тут у мене під парканом нова клумба. Туї ці брабант я взяла зі своєї отієї гарної клумби, яку постійно впорядковую, вдосконалюю і показую вам відео. Натомість я посадила туї смарагд. Як там вийшло, дивіться далі. Знову у мене плани нові. Буду оці чотири брабанти викопувати. Зараз <laughs> все розрию, викопаю їх. Підростила смарагди, якраз чотири у мене є. Посаджу їх сюди, підростуть, і буде один ряд із смарагдів у мене. Так, одну ось я вже посадила. Наразі зараз буду викопувати другу. І працюємо далі. Отже, пересадила я туї, ось такі вони мої смарагдики, такий результат. Тепер у мене цілий ряд смарагдів. Ну, <laughs> перші, звичайно, високі, великі, ну нічого, вони зрівняються, підростуть. І тепер уже в мене буде цілий рядок смарагду. А брабанти я пересаджу на інше місце. Ось так. До речі, хочу показати барбарис вічно-зелений, який я саджала, показувала у минулому відео. Red Jewel, вічно-зелений. Він такий зеленастий прийшов мені у посилці. Але на фотографіях в інтернеті кругом він червоний. Так ось, він вже в мене почервонів. Тепер вже дійсно я бачу, що це справді Red Jewel. Такий самий, як на фото. Ось один і ось другий. Ось. Почервонів, а був зеленастий. Тепер майже весь темно такий, навіть не знаю, бурякового, бордового кольору. Тепер відповідає дійсно сорту. Бачу, що це він. Ось такий гарний.